Вулиці Соломії Крушельницької у Трускавці. Залізничний вокзал в Трускавці. Бачите, як гарно видно. Ісус дивиться на це все. А хто вгадає, яка це може бути година? Як ви думаєте? 22:13. Ось він і настав. Найдовший день в році. Навіть кіт про це знає. Піднімемося до Ісуса і подивимося на місто. Коли ще після 10-ї вечора може бути отак тепло. Коли ще після 10-ї вечора може бути так світло. Тільки в Трускавці і тільки 21 червня. Ну ще 22-го, 23-го, якщо дощу не буде. Просто є чуйка, що 22-го буде дощ. Тому ми вирішили це відео зняти 21-го. День вже все одно найдовший. А ніч найкоротша. А вокзал знову ж таки, бачите, йдемо без поспіху, ну, справді, хвилина від вокзалу, стежка є. Стежку неодноразово показували. За хвилину можна піднятися до Ісуса і подивитися на місто. Такі вони білі ночі в Трускавці. Час, до речі, такий, що з дітьми відвідують оглядовий майданчик. Ну, але вже видно, що скоро буде сутеніти. Сонце все-таки сіло вже. 22 година, хоча й минула. Я так помітив, видно плюс-мінус до 11 вечора. Ну, до половини 11 насправді. До 11 ще більш-менше. О 11 ще буде доволі явно. В половині 11 видно.
Черника, яблуко я вже сезон, треба їсти. Трошечки туди. Але не так, що десь колись. Але я Андріан купила тепер літку. І я так на неї подивилася, поклала в морозилку, і це компот.
А зараз піднімемо ще вище.
110.
Ще сонце відблискує за горизонтом. До речі, напишіть, а коли у ваших містах стає темно? <laughs> Я пам'ятаю минулі роки, коли ми робили таке відео, нам глядачі з Маріуполя писали, що у них в такий час вже дуже-дуже давно, як темно та сонце сіло. Ну, пізніше, як в Трускавці, хіба в Ужгороді сонце може сідати. У всіх інших містах воно сідає швидше.
Не, ну може научиться вольно.
Мам. Та я щас
Да.
А, певно, зараз трошки нижче спустимося.
Ну, типа, что знаешь, это что такое простой ход.
Місто. О, навіть звідси читається напис «Стриптиз-бар».
Еще. Еще. О, мне эти фотки понравились. Только и поближе просто подойди ко мне. Дай очки.
Да. Из песка.
Как еще?
Вон ступеньки, пошли туда.
Спуститься.
Не, мне нравится снизу.
Та, все-таки 22:35, я так помітив, стане вже темно зовсім. Ну, тобто ще не темно, але вже не буде так добре видно. А зараз ще можна насолоджуватися. Все місто біля наших ніг.
Не, вот это вообще класс. Давай сфоткаемся.
Це вулиця Лесі Українки. З іншого боку, як підходити, ми показували неодноразово, та й звідси показували. Зараз суть, що показати. 10-та година минула, а не темно. Для більшості території України це аномалія. Але не для Трускавця. От. Зустрів троянду, вона цвіла. <laughs>
Понятно. На антенну надо.
Лаванда. Теж вже заквітла.
А, вот так вот посмотреть. Куда? Ну, типа, не, оно зеркаливает чехол.
Гортензії. І ще троянди. Пам'ятаєте, у нас було відео, коли тут випав сніг. Здавалося, що зима буде тривати завжди. А от вже й літо. Приїжджайте в Трускавець. Хто ще думає, їхати чи не їхати. Звичайно, що їхати. Тут гарно, добре. Тепло, сонячно.
О, вот это классно. Ой, маме это нравится. Так еще наша рука прикольная. Давай еще раз на фоне.
О, 22, 22. Але червня ще 21.